Щоб по-справжньому побачити Грецію, треба побувати на острові. А щоб по-справжньому насолодитись поїздкою, треба не наламати дрів. Тому я підготувала п'ятнадцять помилок, які роблять туристи на островах. Деякі з них такі прості, але вони можуть вам зіпсувати відпочинок просто капець як. Не беруть готівку. Коли ви їдете на острів, зазвичай можна всюди розплатитися карточкою. Але е, є такі місця, де ви не можете розплатитись карточкою. І щоб це не було сюрпризом для вас, краще мати з собою якихось там сто-двісті євро на всяк випадок. Тому що ви їдете по острові, і вам дуже сподобався острів, ви влюбились в нього, і ви просто хочете зупинитись. І якщо ви підійдете в будь-який ресторан чи навіть просто в магазин, то ви можете запитатися, чи є десь кімната на одну ніч. І вам з задоволенням місцеві можуть дати кімнату, але не за карту по карточці, а тільки за готівку. Я одного разу випадково зняла таку кімнату і тепер завжди там зупиняюся. У мене вже є телефон власників, і ми з ними як рідні. Ось так, з простого спонтанного рішення народжується тепла традиція. І саме це найкраще у подорожах по островах. Коли не все заплановано, коли ти просто йдеш собі, усміхаєшся, і тобі відкриваються десь двері якісь, і ти заходиш в них і пізнаєш цей світ, світ острова. Не розраховуй час. Зазвичай думаю, що остров маленький, що там можна його об'їхати за один день, але дороги часто мають круті підйоми, спуски та вузькі повороти, що уповільнюють рух. Крім того, на дорогах може зустрітися якийсь автобус, який просто буде їхати дуже помаленьку, бо він великий, і ви за ним можете застряти. Їдуть на вихідні. Якщо ви хочете насолодитися островом, я вам раджу їхати в будній день. Їхати на вихідні можна, якщо це зима, осінь або весна, коли немає натовпу народу, коли ви насолодитеся самотнім островом навіть на вихідні. А коли туристичний сезон, літо, а зазвичай літом приїжджають сюди в Афіни, а потім на острів, щоб заглянути якийсь острів, побачити. Якщо ви поїдете на вихідні, ви просто побачите таку толпу народу, і ви не зможете насолодитися цим, цим, цим островом, тою самотністю того острова. Тому що коли ви якась пара, ви можете поспілкуватися, вам більше уваги дадуть, коли ви вибираєте якісь подарунки в магазині. А коли толпа, повірте, це якось вже, ну, немає того, тої насолоди острова. Тому я раджу вам краще все-таки планувати поїздку в будні. Не беруть теплий одяг. Здається, Афіни, сорок п'ять, жара. Який теплий одяг? А тут, повірте, ви заходите в корабль або флай, ви сідаєте в своє крісло, і там двадцять три двадцять п'ять, холодно, ви мерзнете.
Ви хочете вийти на палубу зігрітись, а там вітер дує такий сильний, що простуда очей забезпечена. Ви заходите всередину, ви знову змерзаєте. Перепади температури, ви вже виходите на острів і ви простужені. І ви вже думаєте, Боже, ну що ж я не взяв ту кофтинку якусь, що, що мені не прийшло в голову взяти щось тепленьке? Ну якщо вже сталося так, і ви не взяли її, і ви змерзли, на острові зразу ж біля паромів є аптеки. Біжіть в аптеку та купіть собі каплі для очей, купіть собі таблетки від простуди, щоб ви не спортили собі весь відпочинок. Тому я рекомендую, обов'язково візьміть з собою кофтиночку, навіть якщо вона вам не, под... не треба буде, ви собі її як подушечку поставите і поспите там на кораблі. Не захищають тіло від ультрафіолету. Якщо ви їдете на острів, ви повинні розуміти, що там дуже сильні вітра і немає захисту, якщо ви від'їдете чуть-чуть від центру острова. В деяких місцях на пляжах немає тіні. І тому ваша задача як можна краще захистити своє тіло. По-перше, наносимо крем п'ятдесятка. Якщо ви покупалися, ви знову його наносите. По-друге, панамка. Вона повинна захищати вуха, шию, максимально очі. Так, щоб от прям ви в тіньочку вже були. По-третє, одежа з захистом ультрафіолету, де є позначка захисту. І найголовніше – окуляри. До окулярів треба підійти з відповідальністю, тому що окуляри повинні мати хороший ультрафіолетовий захист. Якщо ви купили неякісні окуляри, ваша зірниця розкривається на темний колір і туди фігачить ультрафіолет. І це дуже небезпечно для ока. Особливо дітям, коли тільки формується око. Це може нашкодити дитині. Тому, якщо ви забули окуляри купити, то ви краще побіжіть в аптеку або в якийсь магазин, де ви точно знаєте, що ви купите якісні окуляри. А ще краще, якщо ви не впевнені, що вони якісні, просто панамка, де буде покриватися ваші очі. І ви цим спасете себе і своїх дітей. Не обмінюють квитки на паром. Деколи буває так, що ви приїхали на острів, а вже в обід хочете поїхати назад, бо у вас є квиточок. А ви тільки почали кайфувати островом, ви тільки відчули цю атмосферу, ви побачили прекрасніший ресторан, де при вас виловили рибу і тут же ж уже готовлять її. І ви думаєте, що ж мені робити? Є вихід. Ви просто можете обміняти цей квиток, ще й безкоштовно. Ви можете підійти на офіс, де є на острові, або перезвонити по телефоні, який є на вашому квитку, і обміняти його. У нас був випадок, коли ми їхали з Афін на Ідру. Ми приїхали на годину раніше. І тут ми бачимо, стоїть паром.
Підходить до нас капітан і питається, куди їдете? Ми кажемо, на Гідру. Не хочете на годину раніше? Ми залюбки, бо ми просто приїхали за пасом. І ми вже за п'ять хвилин сиділи в кораблі і відправилися. Значить, можна і так зробити. Якщо ви раніше приїхали, можна їх обміняти і раніше поїхати. Тому не бійтесь обмінювати квитки, не залишайтеся на ночівлю. Якщо вже восьма вечора, а вам далі не хочеться їхати додому, а далі насолоджуватися островом, не бійтеся залишитися на ніч. Ви завжди знайдете на ніч, де переночувати. Тому що це острів. За готівку, яку ми взяли ще в першому пункті, можна взяти кімнату у місцевих. І зранку вони вас пригостять смачним пирогом, дадуть вам каву або чай і скажуть, де кращі ресторани на острові. І ви так можете застряти ще довше. Не беруть маски або окулярів для води. Коли ви на острові, то там надзвичайно красиве дно, там надзвичайно красиві риби, і там просто так, як от, знаєте, як на картинці все. Ви на материку такого не побачите. Я одного разу заплила далеко до буйка, і маленькі рибки просто почали кружляти біля мене. Я опустилася вниз, це було надзвичайно красиво. А ще один раз я плила в окулярах і побачила велику черепаху. Спочатку не поняла, що це черепаха. Це було якийсь камінь, якого не було е, знизу опори. І коли я ближче під, підплила, я побачила таку е, голову, я просто злякалась. Я мчалась до берегу зі всіх сил, що називається. Але це ще може вас захистити від великих медуз, наприклад, які бувають на островах. Е, тому що коли ми знаходимося в Афінах, то у нас висить жовтий прапор. Це означає, що обережно медузи. І ми знаємо, що ми можемо просто потрапити в халепу, і ми не ліземо в цю воду. А на островах таких прапорів немає, такого попередження немає. Там є пляжі, але дуже рідко ми попадаємо на островах на пляжі. Ми хочемо кудись від'їхати чуть подальше, щоб побачити щось дику природу. Тому я вам раджу, обов'язково беріть окуляри з собою. Не беруть аптечки. Коли їдете на острів, візьміть собі мінімальну аптечку. Спрей від укусів. Будуть комарі вечором. Ви попшикаєте себе, одежу всю кругом, навіть кругом себе попшикаєте, вас, ви спокійно зможете поїсти в ресторані чи подивитись якийсь фільм в кінотеатрі. Крем після укусів. Якщо вас все-таки вкусив комар, а ще, не дай Бог, ви купалися і медуза вас там вжалила, щоб у вас був під руками цей крем, щоб ви не бігли, бо це дуже незручно, у вас рука розпухне, потім будете не знати, що зробити. Активоване вугілля, фістал, щось, щоб вам переварило цю їжу, яку ви просто обжерлися в ресторані, і ви вже думаєте, я вже більше ніколи в житті так їсти не буду. Але треба ж спасатися чимось. Засоби від відкритих ран. Якщо ви порізались або вдарилися, щоб у вас був зразу ж під руками антисептик, пластирі, бінти, щось таке, що ви могли собі зробити першу допомогу. І якщо ви приймаєте якісь ліки, то візьміть з собою, тому що ви можете залишитись на ніч, а ви їх не взяли з собою. І тоді вам прийдеться їхати назад. Я ще хочу додати, що на острові є завжди аптечки в супермаркетах, в ларьках, в ресторанах. Але вони не завжди повні, тому не розчитуйте на когось, беріть з собою аптечку. Не беруть транспорт в оренду. Коли ви приїжджаєте на острів і не берете транспорт, ви стаєте заручником оцеї місцевості невеликої. Там дуже красиво, дуже гарно, тому що порти завжди прекрасні і дуже гарно кормлять. А острів – це ж зовсім друге. Якщо ви взяли транспорт, а ще собі проклали, куди ви хочете поїхати, ви можете і відвідати прекрасні пляжі, і поїхати в якісь нудистські пляжі, і насолодитися якимсь ресторанчиком, який має п'ять зірок. Але тут є один нюанс. На острові зазвичай буває тільки одна фірма. Це ж не материк, де декілька фірм і всі конкурують між собою, і все тільки-тільки. Всі машини береш і ти не, не переживаєш за машину. А тут ви можете взяти машину, а вона під горку не їде. А назад вертатися, а потім що? Обмінюєш на два мопеда, бо вже немає ніякої машини в них, не такий великий вибір. Тому заздалегідь провіряйте машину. Або, якщо у вас немає прав, ви можете взяти велосипед. Все, все-таки набагато простіше добратися велосипедом до якихось місць, де ви не доберетеся пішком. Так, може, треба буде десь під горку піднятися, але якщо ви підніметесь під горку, ви і з'їдете з горки. Повірте, це набагато веселіше і простіше, і приємніше, чим без транспорту. Тому я вам раджу, беріть транспорт на острові. Не завантажують корисні додатки. Ну, в першу чергу, я рекомендую офлайн-карти всі закачати, тому що ви приїжджаєте на острів, а там тільки одна вишка. І покриття отут, отут буквально порт і ще чуть-чуть. А далі ви від'їжджаєте, і у вас немає ні карт, нічого. Ви не знаєте, куди їхати. І це трапляється. А по-друге, коли ви плануєте подорож, обов'язково не плануйте і в останній день відльоту, коли ви маєте вернутися, бо міняється погода, і ваш паром може два-три дні бути у- на острові і не виїжджати, бо почався шторм. Це, об- це взимку буває так. Тому плануйте е, заздалегідь свою поїздку і дивіться погоду. І це ще далеко не всі помилки, які роблять туристи, коли їдуть на Еллінські острова. Але ці помилки мої знайомі допускають найчастіше, і вони можуть вам зіпсувати враження. А мені хотілося б, щоб ви побачили Еллінські острови такими прекрасними, як бачу їх я. Тому відвідуйте Еллінські острови, вони того варті.